Доброго дня, мої любі! З вами ділюся дуже корисним салатиком. Почала робити, як бачите, схаменулася, чого я не ділюся з вами. Ну, нарешті ось, розкажу вам все і як. Чому цей салатик корисний, до речі? Бо тут є авокадо. Всі знають, що авокадо – це настільки корисний фрукт, і його, якщо є змога, треба використовувати в свою їжу кожну неділю. Ну, кожний день це буде занадто, але було би дуже добре. Друге, один помідорчик. Третє, це один гурочок. Четверте, 6 варених яєць. І востаннє ми повинні зелень туди положити. Що є на огороді? У мене є петрушка, у мене є укропчик. Я піду і в кінці це все зірву і положу. Може, є листя зелене, є у кого цибульки, тож теж буде, до речі, дуже смачно. І в кінці це все заправляємо маслом, можна олією, можна, якщо є оливкове масло, можна оливковим. Якщо хтось дуже любить майонезик, можна 2 столові ложки майонезика додати. Буде дуже смачно, але в кінці не забудьте посолити. 1,5 чайної ложечки солі. Я вам бажаю смачного апетиту, хай у вас буде добрий імунітет також і добрий настрій. Цілую, українці, обнімаю. Пока-пока. Я вже побігла на город і зірвала свіжу зелень. Якщо своя зелень, там вітамінів більше на 50%, бо вона тільки-тільки зірвана. Це кладезь вітамінів. Хай цей рецепт вам принесе тільки здоров'я, вам любові бажаю, Божої ласки. Хай все у вас буде добре, щирим людям, щире добро і достатку. До побачення!